Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, погляньте, що це за геометрична фігура? Так, вірно, це круг. У круга є гладенька та довга сторона і немає кутиків. А ще круг може легко котитися. А ще, дітки, наш круг чомусь сумний, тому що він один і в нього немає друзів. Давайте, дітки, допоможемо нашому кругу та знайдемо для нього друзів. Давайте знайдемо предмети, які за формою схожі на круг. Це м'ячик. Далі, дітки, що схоже на круг? Подушка чи годинник? Поміркуйте. Так, вірно, годинник. Що кругле? Скибка кавуна чи печиво? Так, печиво. А на цій картинці що схоже на круг? Так, тарілка. Погляньте, дітки, кругле вікно чи сонце? Так, вірно, сонце. А що схоже на круг? Прапорець чи апельсин? Поміркуйте, дітки. Так, вірно, на круг схожий апельсин. Молодці, дітки, погляньте, який веселий став наш круг, тому що він знайшов багато речей, схожих на себе. Давайте скажемо, з ким ми сьогодні познайомилися? Так, вірно, з кругом. Давайте пригадаємо, які предмети схожі на круг. Називайте, дітки. Апельсин, сонечко, годинник, печиво, м'ячик. Молодці, дітки, ви були дуже уважні. Наш круг дуже задоволений. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.